Всім привіт! Давненько не було ніяких відео, але от зараз зібралися недавно куплені годинники, тут кілька партій, і подумав, що треба щось закинути оці ваші ютуби і інтернети. Почнемо з простішого. Це коробочка Побєд нових. Я їх посортував. <clears throat> Тут верхній ряд з документами, відповідно, трошки цікавіші, трошки дорожчі, нижні без документів. Вони нові, але це не радянські, це вже 90-ті роки. За винятком цього Зіма. Зім радянський. Трошки старіший. Побєди такі відносно недорогі. Навіть нові обійшлися в середньому 750 гривень за штуку. Деякі покупці, вірніше продавці, виставляють їх і за кілька тисяч гривень, але це не вміняємо. Реально десь в районі тисячі півтори. А те, що стосується Побєд, бо, допустим, якісь цікаві моделі, типу Чайки, Стадіон, ракета Копернік або ракета Зеро, ну, щось таке цікавіше, то в новому стані з документами, звичайно, вони можуть коштувати там в діапазоні 3, 4, 5 тисяч гривень, в залежності від моделі. Ну, така коробочка. Ідемо далі. У мене є дві форми зберігання того, що ще не продається, воно все зберігається або в коробках, або в кульках. Ця партія — це все кварц. Тут чайка і польот, вони на запчасті, бо тут є проблеми з циферблатами. А оці можна приводити до порядку. Луч, ракета, польот. Це такий відносно простенький кварц. Враховуючи, що тут досить хороший стан, якщо вони будуть працювати, це в діапазоні 10-20 доларів, тобто вони недорогі. Хоча виглядають так досить акуратно.
Потім, о, кришка не закручена, це й добре. Покажу, який механізм. Потім така ракета трошки цікавіша, масивніша, з темно-вишневим циферблатом. Не знаю, чи вам буде видно, воно блікує і на камеру він більше здається такий коричневий, хоча вживу він такий темно-червоний. І от зверніть увагу, порівняйте, який луч в два рази тонший і яка ракета. В ракети тут старенький отакий кварцевий механізм. Він, як бачите, дуже товстий. Ну, порівняно з сучасним кварцем, це взагалі гора Еверест. Ну і плюс тут подвійний календар. То вони такі товстенькі вийшли. Потім ракета от така водозахищені. Тут задня кришка, центральна частина і верхня кришка, вони стягуються чотирма гвинтами. І між ними є прокладки. Таким чином забезпечується водозахист. Який механізм там не пам'ятаю. Напевно, аналогічний, як і тут, бо вони такі тоненькі. Правда, як водозахист реалізований з коронкою, я не знаю, бо ще не розбирав. Не здивуюся, якщо ніяк. Безель крутиться, по-моєму. Да. Ну, щось таке, типу дайверського кварцу. І самі цікаві з цих, а може і не самі, може ця ракета навіть цікавіша. Луч з місячним календарем. Він повністю всередині некомплектний. Тобто там механізм розібраний, але в мене є запчастини. В цілому там всередині стандартний механізм луча кварцевий, маленький, просто на нього наліпили там всякі надстройки, в нього вийшов календарик і місячний календар. Досить симпатичні, але невдалий годинник в плані механізму, по тій причині, що сам механізм маленький, плюс на нього начіпляли ще цілу кучу всього, воно там якби тримається на Божій волі.
А головна причина тут, головна проблема годинне колесо. Воно прям з якоїсь фольги. Тобто це колесо, на яке надягається, встановлюється годинна стрілка, воно дуже тонке, зроблено, ну, фактично з якоїсь мало не фольги. І саме головне, що без нього, відповідно, нічого не буде працювати. Да і сам кварц часто виходить з ладу, тому годинник, ну, такий досить капризний, і робочих їх не так і багато цієї моделі. Ну, от якось так. По ціні, враховуючи, що він просто хромований, доларів 50. Є трошки більш привабливі з позолоченим рантом зверху, то це 60-70 доларів. Трапляються з чорними циферблатами. О, тобто є по них різновиди. І йдемо далі. Далі тут уже ціла коробка. Коробка обійшлася в 2600 гривень. Взагалі-то, що мене зацікавило, давайте ми коробку відсунемо. Мене зацікавив цей корпус. Це корпус від кіровських 30 або 40 роки. І мене він зацікавив, оскільки він в дуже хорошому стані. Самі такі годинники не рідкісні, але от корпуса часто затерті, а тут прям за винятком деяких коцок майже новий. Далі Орієнт. Орієнт. Нічогенький такий годинник в стальному корпусі. Відпала рамка на циферблаті, рамка календарів. І воно все застопорилося, треба буде його все поставити на місце. І тут разом і браслетик надибався орієнтовський. Він був на іншому годиннику з цієї коробки. Далі отакі командири. Командирські. Це вже здається. А ні, це Союз, але ну, щось уже з кінця 80-х. Циферблат вицвів. Ну, по-моєму, він має бути щось типу синім. Циферблат вицвів. Ну, така проста моделька. Вартує <clears throat> доларів, може, 15.
Потім є цікавіше, це Восток Амфібія радянські. Ну, із цих двох можна зліпити один кращий. До цих годинників є в продажі і безелі, і циферблати, і стрілки. Тому в основному привести їх до порядку, ну, якщо вам не край важлива повна аутентичність, то привести їх до візуально хорошого стану не є проблемою. Там 150 гривень циферблат, 150 безель, там 100 гривень стрілки, і от воно буде нормально виглядати. Взяти якийсь ремінець хороший. Далі ракета. Ракета, так званий коледж. Синенька. Ну, така непогана моделька. Мені подобаються ці ракети. Їх є багато різновидів, вони є позолочені і хромовані, і плюс різні кольори циферблатів, і трохи різні типи циферблатів, тобто можна собі зібрати цілу підбірку от конкретно такої ракети. Потім тут ще надибався жіночий сейко. Вони відносно також недорогі, доларів 15 в проданих є. Потім, що дуже дивне в цій коробці, це годинники для сліпих. Якимось дивом їх тут зібралося досить багато. Ракета і ракета. Одна трошки краща, одна трошки гірша. Луч кварц. От я зняв задню кришку, от про це я говорю. Бачите, там кварцевий механізм дуже тоненький, порівняно з тою червоною ракетою, яку я показував раніше. Так, луч і восток. Чого для сліпих? От вони відкриваються кнопочкою, і пальцями можна відчувати, скільки годин. Тут немає секундних стрілок. І самі стрілки, і годинне колесо, хвилинний дріб, вони посилені. Тобто і стрілки посилені, тобто, щоб це можна було тикати туди пальцями і відчувати, скільки годин. Такі досить незвичні годинники.
Досить рідко вони мені траплялися, вони є в продажі, але купляти поштучно якось я не бачив сенсу. А тут надибались 4 штуки зразу в одній коробці. Ну, буває і так. Наступний годинник цікавіший – це електромеханічний луч. Хоча на ньому написано і кварц. Це не зовсім кварц, це гібрид кварцу і механіки. Механізм виглядає наступним чином. Досить складний, досить важкий в налаштуваннях і досить швидко від таких механізмів відмовились на користь звичайного кварцу. І оця синя чайка – це вже самий перший радянський чисто кварцевий механізм. Досить масивний годинник і симпатично виглядає. Що стосується луча, то вони є в різних варіантах. Це луч, механізм вже другого типу, 3055, здається. Там є перший механізм 3054, він був скопійований майже в точності з німецького Юнганса, який вийшов на декілька років раніше. Але повторюсь, що взагалі механізми механічно-кварцеві або електромеханічні досить вибагливі, складні, і від них досить швидко відмовились, як і від камертонних, на користь звичайного кварцу, який мав набагато більші перспективи. І більшість таких годинників вже давно не робоча. Циферблат тут з градієнтом від чорного до синього. На відео не дуже добре видно, бо погода похмура. І останній годинник із сьогоднішньої партії Георг Фавр Жако. Це засновник, це середина 19 століття, а там нижче Локоль. Лелоколь – це місто у Швейцарії. Зверніть увагу, що годинник має написи російською, тобто це для Російської імперії. І наскільки я розумію, він був кишеньковий, а потім на початку ХХ століття, коли поширилась мода на наручні годинники, то досить часто кишенькові переробляли в наручні отаким чином. Я так думаю, оскільки корпус, хоч і зроблений досить якісно, проте немає ніяких маркувань.
Завозили швидше за все запчастинами, а не цілий годинник, бо, наскільки я пам'ятаю, в Російській імперії запчастини або не обкладалися податками, або обкладалися набагато менше в порівнянні з цілими годинниками готовими. Ну, ймовірно, для того, аби збірка із запчастин давала додаткові робочі місця для майстрів. Ну, я думаю, так. В кінці 19 століття Георг Фавр Жако зробили свій дуже якісний і складний механізм, який вони назвали «Зеніт». У «Зеніт» в сенсі вершина чого-небудь. А пізніше по назві цього механізму перейменували весь бренд, і тепер він відомий під назвою «Зеніт». Це, по-моєму, в 1911 році. Тобто до середини 19 століття до 1911 «Зеніт» називався отак – Георг Фавр Жако. Механізм старого типу. Тут, бачите, є ключик. І виглядає воно отак. Можна відкрити кришечку. Один ключ – це налаштування часу, другий ключ – пружина. Всередині механізм виглядає наступним чином. Досить якісний для свого часу. Між іншим, я зустрічав підробки також кінця 19-го, початку 20-го століття, які імітували цей механізм, які були дуже подібні, але мали набагато гіршу якість. Тому підробки відомих механізмів були і в ті часи, і в 19 столітті, і навіть ще раніше. Один камінь довелося замінити, оскільки він був повністю розбитий. Для заміни каменів я колись купив отакий набір інструментів. Отак вони виглядають. Судячи <laughs> по вигляду цієї коробки і взагалі по стилю, тут самі інструменти десь століття з 19-го, але іноді простіше купити такі, ніж знайти якісь сучасні, оскільки вони майже не виробляються. Ну і на цьому поки що буде все. Є деякі відео по ремонту, але вони ще в процесі і потребують доопрацювання, тому останнім часом я відео не викладаю.